А тепер послухайте, що я відповім на оцей коментар. Коли я написала про те, що миру треба просити і вимагати миру, а не перемоги, то знаєте, подивіться мультик «Золота антилопа», дуже класний мультик. Коли вже він кричав «Довольно! Довольно!»
Пощади! Довольно! Помогите!
От тоді, напевно, ви зупинитесь і скажете «Довольно» і миру, коли вже наїстесь цієї перемоги по самі вуха. От поки будуть хотіти отакі от бажаючі на диванах перемоги, ці хлопці і діти, і люди прості, звичайні, будуть гинути, перемовин не буде. Ви не розумієте, що це тільки від нас з вами залежить? Ми тільки захочемо, щоб це припинилось, вони почнуть тоді домовлятись. Поки вони бачать, що є така підтримка, я маю на увазі влада, що є підтримка цієї війни, ніхто домовлятись про те, щоб був мир і спокій, не буде. В них ресурсів достатньо, як ми бачимо, вони не залежать від інших країн. Людей в них достатньо, в сім разів більше на даний момент, ніж у нас. В них достатньо, щоб ще раз це зробити. А чи буде в нас достатньо, їх навіть, просто їм навіть є хоча б якийсь супротив потім мати. У нас хоч хтось залишиться, ви про це думали? І як можна захищати, якщо людей все менше? Хто буде захищати? Може, Європа прийде сюди захищати? Люди, схаменіться вже з цією перемогою. Вимагати давайте перемовини. І щоб ми чули, про що вони говорять. Тому що ми з цією перемогою з вами вже так впадемо, що вже ні, не підніматися будемо, я не знаю скільки. Ви переслухали пропаганди. Ви взагалі не аналізуєте, що робиться. Я не знаю, чому. Чому ви не бачите цього, я не знаю.